Jusqu'à quel point faut-il obliger les banques à faire des réserves d'argent pour se protéger?
Які резерви мусять обов'язково мати банки для власного захисту?
La dernière fois que les ministres des Finances des 27 avaient discuté de cette question ici à Bruxelles, ils s'étaient quittés après 15 heures de tractation sans accord formel.
Востаннє міністри фінансів 27 країн ЄС обговорювали це питання тут, у Брюсселі, впродовж 15 годин і не ухвалили офіційного рішення. Британія вимагала більшого, ніж інші партнери, але у вівторок вона підкорилася більшості, повідомляє кореспондентка Euronews Одре Тільв.
Le Royaume-Uni voulait aller beaucoup plus loin que ses partenaires, mais ce mardi, il s'est rallié à la majorité.
Отже, міністри фінансів ЄС погодилися на більш суворі правила щодо банківських капіталів. Мета проста – запобігти іншій фінансовій кризі. Британія вже кілька років сперечалася з іншими країнами ЄС про те, які заходи будуть найкращими для попередження кризи.
Beaucoup de délégations ont souligné le besoin de faire attention aux conséquences de ce que décide un pays sur les pays voisins, sur le fait que augmenter les règles prudentielles de capital chez les uns peut conduire à la diminution des crédits pour l'économie, pour les entreprises chez les voisins.
Багато країн наголосили, необхідно звернути увагу на те, як рішення однієї країни позначається на сусідніх країнах, як підвищення капіталу в одних країнах може призвести до зменшення кредитів в економіці сусідніх країн, заявив Мішель Барньє, комісар ЄС з внутрішнього ринку. Нині країни ЄС мають обговорити нові правила про банківський капітал з Європарламентом. У його підтримці не сумнівається Андерс Борг, міністр фінансів Швеції.
De inte behöver välja för att konsekvenserna skulle vara så fruktansvärda för.
I think they realize that at the end of the day, it's either capital requirement or taxpayers' money.
Я думаю, що євродепутати розуміють, або ми збільшимо капітал банків, або витрачаємо гроші платників податків.
And in that choice, I think it's very easy to go for higher capital requirements.
Зробити вибір дуже легко на користь більшого капіталу банків. Планується, що нові правила наберуть чинності наступного року. Таким чином, більше 8 тисяч європейських банків мають стати краще захищеними.